Вітаю вас в ефірі програми Культура Донеччини. Ми, як завжди, розкажемо вам про найяскравіші культурні події тижня, що минає. Творче життя нашого міста дуже насичене, і ми дійсно маємо чим з вами поділитися. Тож влаштовуйтеся зручніше буде цікаво. Сьогодні у програмі ми побуваємо на святкуванні 90-річчя журналу Донбас. Завітаємо до художнього музею на виставку дитячої творчості. Опинимося у зимовій касті на відкритті нової виставки в Художньо-виставковому центрі Арт Донбас. Відвідаємо фотопроект Андрія Парахіна Врімя читать кавку 2 та побачимо гончарне диво. Одному з найстарших періодичних видань нашого краю літературному журналу Донбас виповнилося 90 років. Ювілей відсвяткували у лекційному залі Донецької обласної бібліотеки імені Крупської, куди ми вас і запрошуємо. Донбас літературно-художній та громадсько-політичний журнал, орган Національної спілки письменників України. Спочатку мав назву Забой, але у 1932 році був перейменований в Донбас. За довгі роки існування він переживав різноманітні часи. Від яскравого успіху до короткочасних спадів і все одно залишався на плаву. Була лише одна перерва, коли він не видавався у роки війни. Гості вечора мали змогу ознайомитися як зі старими примірниками журналу, так і погортати нові випуски. Если вы познакомитесь и посмотрите странички журнала, вы увидите, что журнал менял свой дизайн, менял свою структуру. На страницах журнала печатались писатели и поэты не только Украины и Донецкой области, или Донбасса тогда, Луганские и Донецкие, но и печатались российские писатели. У истоков журнала стоял один из основателей, скажем, журнала, которого называют первым редактором журнала, Михаил Слонимский, который вместе с своим другом приехал к нам в Донбасс, и, в общем-то, они познакомились. Знакомились с первым номером журнала, который был тогда еще приложением газете «Кочегарка». Ну и послед... непосредственно они решили принять участие в создании, подготовке и редактировании этого журнала. Таким образом, у истоков стояли и российские писатели, и донецкие писатели. Ну а первым издателем журнала считается редактор газеты «Кочегарка». К сожалению, имени его неизвестно, возможно, я не знаю, фамилия его Валь. Він був первим рідактором. Був первим редактором, редактором журналу Донбас. На сторінках часопису відображається сучасний літературний процес, розвиток культурного життя у регіоні. Друкуються вірші, проза і публіцистика. Журнал видає літературні додатки, спрямовані на пропаганду досягнень письменників Донбасу, як серед широкого читача, так і учнів, студентів і вчителів. Протягом 90-х років редакцією журналу видано ряд книжок, в яких розповідається про творчість письменників Донбасівців і про тих майстрів художнього слова, які пов'язали з Донецьким краєм свій життєвий шлях. Про ювілейний випуск журналу ми дізнавалися у головного редактора. В цьому році він готувався довго і ми його посвятили. В большей мере, коллективу тех э, э, литераторов, которые работали в журнале Донбасс. Мы вспомнили и поэзию Анатолия Кравченко, бывшего главного редактора журнала Донбасс, ответственного секретаря Ивана Билова, э, украинского поэта Петра Бондарчука э, и многих других. Так что сама история, она все-таки 90 лет, это время и трудных, и переживаний, и побед, и достижений. Я пришел в журнал Донбасс. 1989 году. Время было непростое, но близилось 70-летие журнала. А сегодня думаю, как быстро летит время. И вот, вот дожили и до 90 х годовщины. Ну а наши планы, наши мечты теперь думаем, а как же все и до столетия дожить. Так я, я верю, что так и будет. И мы все вместе отметим столетие журнала «Донбасс». З ювілеєм журнал привітали голова обласної державної адміністрації Андрій Шишацький та секретар Донецької міської ради Сергій Богачов. Звичайно ж, колектив поздоровили донецькі автори, заслужені письменники України та головні редактори Донбасу різних років. Ми приєднуємося до привітань і бажаємо довгого творчого життя, відданих читачів і нових ювілеїв. У Донецькій обласній бібліотеці для юнацтва пропонують зустрічати зиму на фотопроєкті Андрія Парахіна. «Время читати кавку 2 коли чорне становиться білим. Тут кожен може замислитися, яка ж вона зима: сіра, холодна, довга чи морозна? Автор проєкту впевнений, що зима це точно не привід впадати у відчай та депресію. Зима час для роздумів. Весной влюбляются, ну так, стандартно. Либо как разводятся, как вот сказали сегодня. Летом отдых едут, отдых что, осенью, ну, божеле пробуют. Да? А вот что делать зимой? Новый год и все. Ну там масленица вроді би как. Ну сейчас входять в традицію Рождество, различные другие праздники. Ну все одно как бы только одна асоціація. Новий год і Для, до нового року всі держаться. Вот вот, вот ждуть ждут этого чуда. Потім бах, нічого не происходит. і все два місяці депресняка. Ну как то вот, мені хотелось показати, що наверное, можна по-другому на виставці гармонійно поєднуються фотографії та поетичні рядки молодих поетів нашого краю. может быть, будет выезжаете. Спалимся. Спалим за руку. Первые Первый уродский принцип, пару еще наград. Я обожаю, как ты по-детски снимаешь майку. Все эти кадры Хрупкого, Майского, Января. Было количество авторов, которые, интересные авторы, им представили полную свободу. Это их отношение к зиме. Было предложено им 2-3 стихотворения, и откликнулись многие. І отак от вийшло. Тому що рамок не делали. Автор з радістю відповідав на запитання гостей вечора та обговорював з ними світлини. Адже кожен, хто бачить ці фото, бачить їх по-своєму. Надцятого грудня в кінотеатрах можна подивитися комедію українського режисера Сергія Чекалова Полярний рейс. Це весела та добра історія про кохання, що допоможе створити святковий настрій та повірити в дива. Коли до нас приходить довга ніч, знаєш, чому ми віримо, що сонце повернеться? Тому що ми ждемо його, і сонце знає, що ми його ждемо. Воно не може не повернутися. Да, да. Игорь, ну, наконец-то. Что нового? Люд, предложили новый контракт. Хороший, в два раза выгони. Ты не видел наших детей три года. Скучаешь? Скучаю. Да, Если сам... ты не приедешь, я не знаю, что будет. Господи, мама. У тебя молодая жена, ей настоящий мужик нужен, настоящий мачо. Вот вы где, Люда. Из-за вас у меня инъекция. Давайте Новый год вместе встретим. не знаю. А вы подумайте. Я вас буду ждать. Люду, позовите. Люд не может сейчас подойти. У нее голый мужчина стоит. Взлетать надо! Видимость падает! Возьми. Это твой талисман. Он поможет тебе. Мне очень надо на это поезд попасть. Я, я вас очень прошу уже! Не любил бы я собак, не пустил тебя, дурак. Тебе ехать далеко? Но у меня просто нет денег. Держись, летчик! не не не, я, я, сам дойду пешком здесь недалеко. Ты с хатунки добираешь. Три года дома не На сегодня билетов нет. Ну, вы в шоке, скажите. ты да почему ты нас бросил? Нет, это неправда. Хотела бы я посмотреть, куда ты там летаешь, а главное, с кем. Если ты не приедешь, у меня будет совсем другая жизнь. С Новым Годом! Я же тебя знаю, ты никогда не бросишь свое небо. Надо просто верить, сколько бы длинных ночей это ни стоило. У меня все теперь будет по-новому. Саныч, мы падаем! Не паникуй, приготовься к аварийной посадке. Ты мне дома нужен, понимаешь? Он приедет на Новый Год! На память тебе кальян. Как пользоваться кальяном, знаешь? Не волнуйся, скачаю в интернете. У художественного выставковому центра «Арт Донбасс» открылась выставка «Зимовый настрей». Ставлено близько 200 картин на зимову тематику. Насолодитися прекрасними пейзажами та натюрмортами ми пропонуємо вам просто зараз. Зима – одне з найцікавіших природних явищ. І не випадково ця пора року із захопленням успівується в картинах багатьох художників. Хотелось создать такое настроение, сказку зимнюю, которой, может быть порой нам всем не хватает. И, э, живописные работы, которые представили наши художники, они просто завораживают потрясающие лесные пейзажи, городские вечерние, где отблески света идут. Прекрасные э, портреты есть, именно вот такие зимние. Хорошие. И, конечно, радуется, что э, большая часть работ сделана на пленерах. Полотна метрів, серед яких народні художники України Поліна Шакала та Олексій Поляков, заслужені художники України Борис Єріомін, Валентина і Володимир Теличко, Сергій Сметанкін та роботи молодих художників, студентів Донецького художнього училища запам'ятаються відразу і надовго. Зимняя пора для художника это самое лучшее для живописи, что можно придумать. То есть это когда светлый снег искристый, его трудно писать. Не просто ж белилами, правильно? Его надо написать. И если солнечные тени, ну, то есть это разгул фантазии для художника. Тож, якщо у вас ще немає зимового настрою і ви ще не налаштувалися на новорічні свята, гайда до Ардонбасу тут у теплій дружній атмосфері одразу відчуваєш, що свята наближаються.